Давайте розберемось з методом every. На перший погляд він здається доволі простим. Якщо в нас всі callback повернуть true, повернеться true. Якщо у нас хоча б один callback поверне false, то повернеться false. Але все це працює трошки по-іншому, якщо в нас є пустий масив. Якщо ми зараз подивимось, що в нас повернеться при виклику every на пустому масиві, в нас повернеться true, хоча на перший погляд мало повернутись false. І вся справа в тому, що every працює трошки по-іншому, ніж, наприклад, той же some. Every в нас перевіряє, чи елемент не ламає умову, а не чи задовільняє її. Тобто, якщо в нас немає елементів, відповідно, ніхто не ламає умову, і це в нас буде true. Це називається vacuous truth в програмуванні, і в цілому ця практика доволі поширена, але не в JS, тому ця поведінка вона і є дивною. Якщо брати, наприклад, метод some, то там ми перевіряємо, чи елемент задовільняє умову, а не чи не ламає її. Ось така штука. Я думаю, це точно буде корисно, так як в проектах воно використовується, і ось така поведінка вона може бути трошки непередбачуваною.